І, і кожна людина, яка вміє порахувати, я не кажу десять кроків вперед, але два кроки вперед, вона розуміє, що не можна віддавати Україні Росії. І це розуміли в Польщі всі, від права до ліва. Поляки хотіли показати, що можна інакше, що можна підтримувати інший народ, що можна підтримувати сусідів в біді. Мене звати Роман Корбут, я походжу з Житомирщини, і це маленьке село Вірівка. Я вже в Польщі живу дуже довго, від дві тисячі одинадцятого року. І на даний момент являюсь членом організації Euromaidan-Warszawa. Це організація, яка допомагає біженцям, яка допомагає різною гуманітарною допомогою. У нас є тут свої склади, коли, куди поляки приносять речі, які вони хочуть пожертвувати Україні, чи або відправити на схід.
двадцять четвертого лютого Польща відкрила свої кордони для українців. Тисячі людей рятувались від війни на території цієї країни.
Ми самі бачили, що Польща відкрила свої двері, відкрила свої кордони і впускала людей навіть без паспортів. А на хвилиночку це кордон Європейського Союзу. В мене є так само інформації від моїх польських колег, які говорили, що Європейський Союз і деякі країни Європейського Союзу були в шоці. І вони були, вони наїжджали на Польщу через те, що Польща так робить. Так що, щоб ми розуміли, Польща дуже, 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 дуже добре себе повела в цій ситуації.
Зараз у Польщі живе більше трьох з половиною мільйонів українців, тобто вісім відсотків країни.
Як тільки почалася революція на Майдані, я вирішив, що... Я тоді був студентом міжнародних відносин Варшавського університету, і я вирішив, що що мені вчити тут, коли, по суті, там відбувається історія, і якраз Україна потребує допомоги. Я поїхав на Майдан, і там перебував, мабуть, з два тижні. Дуже, дуже добре пам'ятаю ці всі події, побиття студентів. Так, ми пам'ятаю, як ми ще хотіли і збирали, по суті, першу, перший, це не був навіть батальйон, це була перша така, ну, група людей, які мали захищати Майдан. Тоді, коли ще збирався Майдан на другий день після побиття на Михайлівській площі. Я пам'ятаю, ходив з ці списками і збирав людей, щоб, бо ми тоді очікували, що Беркут буде знову розганяти людей на Михайлівській площі. І ми збирали списки і організовувалися, щоб цих людей, щоб людей захищати.
Організація «Євромайдан Варшава» почала формуватись одночасно з Майданом в Україні.
Коли був Майдан, то Євромайдан паралельно тут е, займався, якби, якби то кажуть, своїм, через те, що, наскільки я пам'ятаю, тоді посол України був е, власне, провладний, він був за, за Януковичем. І ми воювали дуже активно проти посольства. Чим ми тут займалися? Це підтримка людей на Майдані, чим можемо, коштами, гуманітарною допомогою. І так само нашим завданням було бомбити тут просто посольства Росії, посольства інших європейських країн, Франції, Німеччини, щоб, щоб підтримка України цілий час була. Потім почалася війна, окупація Криму, і тоді так само ми допомагали і військовим гуманітарною допомогою, збирали е, гроші на е, бронежилети, на біноклі і, і різні такі речі, які були просто потрібні, потрібні добровольцям ще тоді, а потім військовим.
Початок повномасштабного вторгнення Євромайдан Варшава зустріла допомогою на усіх можливих фронтах. Роман взяв на себе пошук житла для евакуйованих українців.
Я просто зрозумів, що треба зробити сайт, де не буде, не буде ланки волонтерів, або якщо, якщо вони будуть, то вони будуть дуже змінімалізовані. Тобто, що людина, біженець з України, зможе безпосередньо побачити е, оголошення людини з Польщі, і він може безпосередньо до тієї особи позвонити і домовитися про те, що, що вони приїдуть. Е, ця ідея сподобалася хлопцеві моєї сестри, який є одним із кращих програмістів в Гданську, тобто це, це місто біля Балтійського моря. Ну і все. І ми почали робити цю сторінку ukraine support крапка net. Цю сторінку, за допомогою цієї сторінки близько двадцяти тисяч біженців знайшло собі житло. І, і цю сторінку потім у нас забрало Airbnb. Тобто вони включили нашу базу і, і цю сторінку до своєї бази. Тобто це було, це була одна з найефективніших сторінок для біженців, яка допомагала знайти житло в Польщі, через те, що до нас зверталися і міста маленькі, і якісь там територіальні громади в Польщі.
На початку березня українці у Польщі почали активно протестувати проти проїзду російських і білоруських фур на територію Євросоюзу.
Ось так виглядає наша блокада о п'ятій ранку. Там, як ми бачимо, далі стоять фури. На початку була трохи така надія, що... Я пам'ятаю, що всі надіялись. Навіть Зеленський випускав відео про те, що росіяни, виходьте, давайте протестуйте, треба щось робити. Це ж все якби вже пішло задалеко. Ну і спілкування з російськими водіями вже тоді дало мені зрозуміти і нам всім активістам, що, на жаль, це не тільки Путін, а, на жаль, і російське суспільство є дуже хворим.
І вони підтримують це все, що відбувається. Тому що мій знайомий є радіоаматором, бо у нього є рація, є різні там антени. Ну і ми просто на кордоні підключалися і розмовляли з цими водіями. Тобто, ну, я там починав розмову, що слава Україні, і починалася просто жара, бо вони всі і, кричали там, та все, вам хана, ми вас просто знищимо. В найгірших випадках водії деякі говорили, що все, ми навіть до Варшави доїдемо, ждіть, ждіть нас тут. Бо це були величезні інтереси. Ми, коли з активістами почали це все розуміти, що, по суті, ми стоїмо на кордоні і блокуємо, там були мільйони, чесно кажучи, доларів. Якщо черга далекобійників п'ятдесят кілометрів, і це все створює, створює натиск на, на уряд Польщі, це все створює тиск так само на Європейський Союз, бо там стояли далекобійники е, із Росії, із Польщі, із Німеччини, із Австрії, е, із Чехії. Але нам все-таки вдалося вистояти, вдалося, вдалося змінити думку польських політиків на початку. Так само в Литві люди блокували кордон. Ми навіть з ними контактувалися. І Польща, і Литва, якщо я не помиляюсь, вони були ініціаторами того, щоб Європейський Союз закрив кордони для далекобійників з Білорусією і Росією. Так що, по суті, ну, нам вдалося.
Євромайдан Варшава активно продовжує свою діяльність. Воїнам збирають аптечки, медикаменти, кошти та амуніцію.
Полякам реально немає за що любити Росію. Просто немає. Це завжди були вороги, і завжди, завжди, коли Росія була сильнішою, Польща страждала. І зараз, маючи, маючи такі, таку можливість підтримувати Україну, Польща не хоче це втратити через те, що такі союзники, як Україна, якщо Україна, е, не якщо, я думаю, що Україна вистоїть, що це вже ми бачимо, то Польща буде набагато спокійніше в цьому регіоні, тому що є ще одна надійна країна, ще один народ сильний, який має свою армію, який має свої інтереси. І ці інтереси в дуже багатьох питаннях збігаються з польськими. Я походжу з України, Україна, я ж кажу, це, це батьківщина. Я там виріс, вчився, ходив до школи.
Там є однокласники мої, які воюють. Ну і тут просто елементарне справедливе мислення. Ми з ним сиділи разом за партою з, з тими людьми, і вони зараз воюють. Я і так маю, чесно кажучи, привілейовану позицію. Я сиджу в безпечній Варшаві, в мене є що їсти, в мене є де спати спокійно. Я не лежу в окопах. Так що я, чесно кажучи, вважаю, що я взагалі роблю в порівнянні з хлопцями, які ризикують життям, дуже мало. І я надіюся, що, що просто вони виживуть. Е, і я вважаю, що ну, кожен, кожен громадянин, якщо він е, адекватна людина, я розумію, яку цінність становить існування держави, що це не просто їсти ковбасу і щоб держава давала гроші на те, щоб ходити по ресторанах. По суті, держава – це є місце, яке в, в тяжкі часи гуртує, яке, яке є домівкою, яке захищає власні інтереси цього конкретного народу. Воно захищає мову, воно захищає якісь традиції, воно захищає культуру. Тому що якщо не було б України, то я підозрюю, на Майдані ми ж не воювали за ковбасу. Бо я підозрюю, що якби був би Європи, цей, як це він, Євразійський Союз, то я думаю, що цієї ковбаси не було б менше. Але, але питання, чи тоді була б українська мова всюди, питання, чи тоді була б, чи тоді були б українські традиції всюди, питання, чи тоді по телебаченні не перестали б співати українські пісні, їх, їх, їх і так було мало, але могло б бути ще менше. За це люди боролися.